Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Давайте розпочнемо із Росії. Парад пройшов там спокійно, а нині Америка сказала Путіну: давайте тепер припинення вогню на 30 днів. От на вашу думку, зараз, коли було дотримано це припинення вогню, хоча Путін його фактично ні з ким не узгодив, чи піде російський диктатор на 30 днів?
Давайте все-таки поточнимо, що на рахунок було припинення вогню, воно було не зовсім чистим, скажу так, і зовсім не чистим, тому що прифронтові регіони обстрілювали дуже сильно. По лінії бойового зіткнення дуже багато повідомлень є про те, що фактично ситуація залишилася незмінна. Не було повітряної тривоги, яка стосувалася б саме прольоту шахедів, але ракети навіть учора фіксувалися в повітряному просторі України, їх збивали, такі повідомлення були. Але, звісно, інтенсивність в порівнянні з тим, що було перед святами, інтенсивність обстрілів набагато менша. Це однозначно так. І справедливо ви кажете, що дійсно 11 травня, воно ж буде вже післязавтра. І Путіну треба говорити, що далі. Враховуючи те, що на сьогоднішній день дуже-дуже, скажу так, у нас потепліли відносини зі Сполученими Штатами Америки, особливо після ратифікації парламенту угоди про рідкісноземельні мінерали, то і заяви Дональда Трампа на цьому про те, що треба все-таки Путіну ухвалювати рішення вже не про триденне, чи яке там перемир'я, а перемир'я всеохоплююче, мінімум на 30 днів, як передумову початку переговорного процесу, то Путіну треба буде ухвалювати рішення. Але тут є одна така, серйозна історія, як на мене. Це візит на парад цього побєдобєсія до Росії Сі Цзіньпіна. Певна інтрига була в тому, прилетить він чи не прилетить, але він прилетів. Прилетів він якраз в той момент, коли Україна активно обстрілювала Росію безпілотниками і багато аеропортів не працювали. Там був транспортний колапс, але це не завадило Сі прилетіти. Ніяких проблем, як то, наприклад, у Вучича чи у Фіцо, в нього не було. Чому, я вам пояснити це не можу, але дійсно він здійснив посадку літака 7 травня, 8-го він проводив переговори доволі тривалі із Путіним впродовж 7 годин, випустили вони дві заяви. Про ці заяви сьогодні пише вся західна преса. Ми багато про це обговорювали в ефірах різних каналів сьогодні. Маю на увазі, ми, колеги, мої експерти, і ви, я знаю, дуже багато говорили про це. І дійсно сьогодні сформувалася така собі історія, коли з одного боку Дональд Трамп разом з Україною каже Путіну, давай досить стріляти, з іншого боку Сі, який прилетів до Путіна і коригує його зовнішньополітичну діяльність. Бо я вважаю, що реально На сьогоднішній день ситуація складається так, що лідер Китаю повертає велику геополітику після такої паузи невеличкої, коли саме Москва з Вашингтоном говорили про можливий формат мирної угоди, вона навіть була погоджена до Великодня, була навіть опублікована інформація про те, що містить план Трампа. Його фактично не спростували ні з української, ні з російської сторони, тобто його фактично погодили, але, ну, як бачимо, Путін не погодився на перемир'я. Тепер, після двох спроб якогось часткового перемир'я, які, до речі, Трампом були сприйняті, він не критикував за це Путіна, але він отримав чіткий сигнал буквально вчора, що все, далі ця ситуація не буде влаштовувати уже Білий дім. Напередодні також міністр фінансів Бессент прямо назвав Путіна військовим злочинцем. Сьогодні вже ми отримали схвалення від 20 лідерів країн-членів Європейського Союзу про започаткування військового трибуналу. Нібито це рішення буде ухвалено найближчий тиждень. І це все вказує на те, що Путін має зробити якийсь крок, тому що ескалація проти Росії нарощується. Чи буде рішення про припинення російського вогню щонайменше? Воно може так само бути, як може і не бути. Тут ситуація 50 на 50. І цієї думки притримується дуже багато сьогодні в Україні політиків, експертів, військових і так далі, тому подібне. Бо в великій мірі, як на мене, кінцеве рішення Путіна щодо продовження ескалації або утримання від неї буде залежати від того, про що, власне, вчора в контексті припинення російсько-української війни чи її продовження говорили лідери двох країн – Путін та Сі Цзіньпін, Китаю та Росії. Є інформація про те, що вони це точно обговорювали, до чого домовилися, мені, чесно кажучи, невідомо. Єдиний висновок, який я можу зробити із аналізу заяв, які були оприлюднені як двосторонні заяви, спільні, точніше, заяви Росії та Китаю за підсумками вчора таких тривалих переговорів. Тексти їх опубліковані на сайті Кремля, вони дуже величезні, там багато води. Але те, що можна чітко зробити висновок, сьогодні Китай залишається прихильнішим набагато до Росії, аніж до Заходу. Китай говорить про якісь там першопричини для припинення російсько-української війни. Китай чітко не заявив про те, що він виступає за припинення війни. Він говорить про мирні переговори, в результаті яких мають бути відстояні інтереси усіх сторін. Але, вибачте, які інтереси усіх сторін, якщо Росія напала на Україну? І візит Сі до Москви саме от сьогодні мені особисто вкотре засвідчує про те, що Китай підтримує фактично російсько-українську війну. Він не засудив її ніколи, постійно називає її українською кризою, і позиція Китаю не змінилася. Враховуючи те, що, направду, давайте скажемо щиро, мирний план Трампа, який він пропонував і для Москви, він не був прийнятий Кремлем. Він фактично зірваний. Кремль бачить, що Сполучені Штати Америки доволі послідовні відстоювані до позицій, про які домовилися.
Вчора Джей Ді Венс сказав в інтерв'ю Fox News, не буде ніяких територій додатково передано Росії. От те, що ви контролюєте, оте ви будете контролювати на даний момент. Враховуючи таку непоступливість зараз і Білого дому, добре, що вони хоч в такій частині, хоч в цій частині в такій мірі відстоюють український інтерес, то, звісно, Путіну доведеться ухвалювати рішення. І в великій мірі на це рішення впливатиме саме Китай. Тому, друзі, поки що так, до 11-го залишилось чекати недовго. Що буде 11-го, будемо бачити. Але продовження війни і, вже так скажу, Китаєм та Росією проти України, бо це більш ніж очевидно, створить додаткові величезні проблеми для Росії, тому що Трамп уже пообіцяв санкції, вони будуть, я в цьому не сумніваюся, якщо Росія не погодиться на припинення вогню. І всі повідомлення у ЗМІ про те, що Трамп нібито готовий скасувати, обмежити так, ставку мит на китайські товари зі 145% до 50%, можуть виявитися міфом. Ну, він може передумати. Тим паче, буквально вчора Сполучені Штати Америки ввели санкції проти трьох компаній китайських, які займаються виробництвом, перекачкою іранської нафти. Ну, тому таке абсолютно ж, ну, логічне рішення може бути ухвалене по відношенню до тих компаній китайських, які допомагають Росії. А мита можуть бути взагалі не скасовані.
У Трампа настрій змінюється постійно. І ми, наскільки, от на вашу думку, наскільки реально, що лояльність Трампа для нас це вже така стала стабільна історія, і що Росія зараз не буде намагатися перехопити ініціативу, я маю на увазі знову налагодити ці відносини зі Сполученими Штатами, оскільки, я нагадаю, сьогодні буквально Ушаков в інтерв'ю Зарубіну сказав, що зустріч російського диктатора і Дональда Трампа все ж планується.
На рахунок настрою Трампа, друзі, я не був би таким категоричним. Настрій Трампа змінюється поступово. Від категоричного тиску на Україну, я знаю, <laughs> навіть ми з вами і в ефірах, і з вашими колегами неодноразово говорили, коли Трамп почне тиснути на Путіна. Ну, зараз я принаймні не чую таких запитань від вас, від ваших колег. Уже всі ну, розуміють, що на Україну Трамп не тисне. Ну, от реально, давайте будемо щирими. Ми зараз знайшли спільну мову із Білим домом. Це абсолютно очевидно. Тому про зміну настрою Трампа треба говорити в динаміці. Чомусь українці вирішили, на превеликий жаль, вирішили, що от прихід до Білого дому нового президента США, він ознаменується дуже простим алгоритмом. Якщо Путін не погоджується на мир, Трамп дає нам стільки зброї, що ми знищимо Росію. Ну, очевидно, правда ж? Ми ж про це чули, ну, півроку в період цієї виборчої кампанії. Тут приходить Трамп, не дає. Ну, у всіх когнітивний дисонанс. Ну як же так, ми ж чекали. Ми ж чекали Месія, Трамп для нас був месією. І він виявився зрадником. Почали всі розповідати, Трамп створює союз із Сполученими, із Росією.
А виявляється, не створює союз він із Росією. Навпаки, у Трампа говорять, що Путін військовий злочинець. Ну, от така от історія. Але Трамп не дає нам зброю донині. Так, от якраз це те, що треба було яснити ще тоді, що Трамп зброї нам не дасть. Але буде поступово рухати саме цю всю історію до завершення війни, тому що для нього комерційні проекти дуже-дуже важливі. Втім, є один серйозний момент, про який я вже почав говорити, це фактор Китаю, якому вкрай не подобається про те, що Москва може розпочати якісь там торгово-економічні відносини зі Сполученими Штатами Америки і ставати справді менш залежною від Китаю. Китаю це не треба. І він буде робити все, щоб цього не сталося. Тому Трамп дійсно прихильнішим став до України, аніж було, і менш прихильним до Росії, ніж було. Це також доконаний факт. І в великій мірі буде успіх подальших всіх подій залежати від того, наскільки Трамп буде сталим. Нам важливо зараз зберігати цю прихильність дипломатичними способами. Я скажу так, не робити різких рухів. Звісно, ми абсолютно дали зрозуміти, і це нормально, Трампом сприймається, що ми будемо боронитися від російської агресії, що ми будемо завдавати дзеркальних ударів у відповідь. Але я не бачив жодного критичного висловлення з боку Білого дому, що на Росії виник 7 та навіть ще й 8 числа транспортний колапс в авіаційній галузі. Ну, не було, все нормально сприйнято. Натомість Дональд Трамп зателефонував президенту України, поспілкувалися. Він з одобренням виказав привітання до Дня перемоги 8 травня, а не 9-го. І це, як на мене, є свідченням такої близькості. Тому я поки що, чесно кажучи, не бачу загроз там зміни якогось настрою Трампа, оскільки для нього, абсолютно очевидним і для його команди є те, що Путін не збирається швидко завершувати війну. Але вони висувають відповідні і вимоги. Відтак, ще раз, можливо, повторюся, але ж все-таки ми повинні максимально об'єктивно оцінювати те, що відбувається. Трампу війна не потрібна. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, сказав, що Трамп одержимий припиненням вбивств. І це, абсолютно очевидно, ми не можемо це не визнавати. Трамп готовий буде посилювати тиск на Росію, який вже є. Заяви, які лунають, вони тому є свідченням. Ну, звісно, я розділяю обурення українців, треба ще більший тиск, але хотілося, щоб цей більший тиск був в тому числі і з боку європейців. Бо на сьогоднішній день, от оголошено прямо сьогодні, санкційний пакет проти тіньового флоту Російської Федерації, який абсолютно сьогодні не шкодить Російській Федерації по одній простій причині, що ціна на нафту опустилася нижче $60. Тобто Росія може возити та чим завгодно цю нафту куди завгодно, в необмеженій кількості. Тобто це питання закрито, але прозвучало гарно з уст Кіра Стармера. Це треба поточнювати. Європейський Союз говорить про 17-й санкційний пакет, який ухвалять, можливо, до кінця травня.
Запитання, чому так довго? І, врешті-решт, там також буде тіньовий флот, якому, ну, вибачте, як допоможе, як мертвому припарка. Я перепрошую, але по-іншому сказати не можу. Хороша ініціатива з створенням трибуналу. Тобто кроки наших західних партнерів мають бути абсолютно іншими. Чи будуть такими кроки в Трампа? Я, ну, знову ж таки, я не виключаю, тому що згадана мною історія про введення санкцій проти Китаю, ну, буквально там, ну, хай і три компанії, але все-таки це є дуже-дуже такий, ну, яскравий приклад того, що Трамп може вдатися до кардинальних кроків. Але не про передачу зброї зараз мова йде.
Макрон також заявив про необхідність 30-денного перемир'я після розмови із Трампом і навіть висунув Росії це як певний ультиматум. От на вашу думку, говорячи про те, що у України міцнішають відносини зі Сполученими Штатами, чи можна сказати, що зараз Сполучені Штати можуть знову змінити свою зовнішній курс, я маю на увазі, повернутися обличчям до європейців і, відповідно, взяти знов Європу під своє крило?
Та вони не відверталися від Європи, друзі. Ну хто сказав, що вони відвернулися від Європи? Ну, от давайте будемо щирими. Ми повинні, ну, розуміти все, що відбувається. Це велика гра, яка є зараз справедливою по відношенню до Європи з боку Сполучених Штатів Америки. Європа, врешті-решт, повинна усвідомити, що загроза справді для нас, для України, для Європи, в першу чергу. От сьогодні було зібрання британських експедиційних сил, які були створені разом із країнами Північної Європи ще в 2014 році. Це проходило в Нідерландах, якщо я не помиляюся. І там Кір Стармер оголошував цей новий санкційний пакет. Так от, ці експедиційні сили, куди входить 9 країн Північної Європи, вони сьогодні збиралися чому? Тому що загроза з боку Росії доволі серйозна. Китай допомагає Росії, Північна Корея допомагає Росії, Росія нарощує зараз виробництво зброї, вона не встигає за тим темпом війни, який вона веде проти України, так, тому що без допомоги Північної Кореї вони б не впоралися. Але пауза у війні – це великий виклик для Європи. Тому Трамп не відвертався від Європи, він залишається прихильним до Європи, він не створює союз із Росією. Євроатлантична співпраця не розірвана. 8 травня, <laughs> коли він написав, ми святкуємо 8 травня, відзначаємо разом із нашими європейськими союзниками. Ну нема, він не відвернувся. От, ну, ми повинні це розуміти. Але він тисне на Європу, що ви маєте платити більше за власну безпеку. Ну, от ці час, ну, от ми чомусь, знаєте, звикли до того, Європа так звикла, тут певна спекуляція є, відверта спекуляція. Ну ви ж 80 років платили нам за безпеку, платіть далі. Ну так не буває завжди. Прийде умовно Трамп, який скаже, ні, я платити більше не буду. Розумієте? Так само він же ж говорив за період першої каденції.
Просто треба нагадати, що в період першої каденції Трамп був точно таким самим по відношенню до Європи. Але тоді не було великої війни, це сприймалося нами трішки, знаєте, так спокійніше. Зараз, ну, проста, ну, банальна вимога. Витрачаєте на власну оборонку 5% ВВП. Це багато, це більше, ніж витрачає у відсотковому співвідношенні Білий дім. Але якщо брати в номінальному виразі, то на наступний рік Трамп прогнозує, планує витратити на оборонку більше, ніж в нинішньому році, понад 1 трильйон доларів. В Європі і не снилась така цифра. Вони говорять про 800 мільярдів євро на 5 років, друзі, створення фонду. Розумієте? Ну, от мене тоді риторичне запитання. Хто від кого відвертається? Ну, наскільки оце, знаєте, ми можемо так жити ілюзіями того, що большой дядя Сем прийде нас захистить. Ядерна зброя розміщена на території Європи, ніхто її звідти не забирає. Але Трамп шантажист. Він шантажист по одній простій причині. Він не хоче платити за безпеку Європи фінансово. Війська він не забирає, але він буде шантажувати і тиснути на Європу, щоб ті витрачали більше. Бо коли зараз Європа починає, знаєте, по сусекам скребти якийсь мільярд-два, ну мене, ну чесно кажучи, просто обійняти, плакати на цю Європу. В них трильйони євро, ну ВВП по року 20 трильйонів, друзі, менше, ніж в Америці, але ну витратити хоча б 5%, хоч, ну не 5, хоча б 3% від цього ВВП в рік на оборонку, ну ні один, вибачте, не рипнеться на території Європи, жоден. Ну ви поки що думаєте. Зрушення є в цьому плані. От всупереч ситуації, яка складається, Європа вимушена витрачати більше. Але зовнішня політика Сполучених Штатів Америки, пані Альбіно, про що ви мене запитуєте, вона є незмінною. Ні за Байдена, ні за Трампа, ні за Обами, ні за Рузвельта. Вона залишається єдиною. Єдиною протистоянні з Китаєм. Однозначно так і є. І будь-хто, хто сьогодні співпрацює з Китаєм, є ворог Сполучених Штатів Америки. Росія для Білого дому – це не союзник. Це зараз може бути ситуативним партнером лише в питанні протистояння Китаю. Давня стратегія США, про яку неодноразово вже говорилося, ми це проговорюємо неодноразово, проговорювали в рамках центру. США прагнуть зробити свого, ну, Росію своїм, не всі, звичайно, є такі течії, своїм ситуативним партнером для того, щоб стравити між собою Росію та Китай, щоб війна йшла на територію Росії з Китаєм. Але це, ну, така, знаєте, мрія, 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 не більше, не менше. Втім, в будь-якому випадку і за часів Джозефа Байдена, і за часів Трампа ситуація виглядає таким чином, що через різні механізми хочуть послабити Китай. Якби, наприклад, Байден мав на меті от розвалити Росію, те, про що ми його довго просили, він би міг би передати нам стільки зброї, щоб ми там досягли успіху. Міг. І ми в 22-му році мали такий випадок, але потім, ну, вирішили і Салліван, і Байден зробити таку паузу в передачі більшої кількості зброї українцям, тому що, ну, вони, виявляється, дуже ефективно воюють. Вони навіть гадки не мали, що хаймерси можуть такі творити дива на полі бою. А тут, виявляється, можуть. Давайте більше не передавати. Ця сама історія стосується з літаками F-16. Дивіться, відколи нам їх пообіцяли і коли тільки почали передавати. Ну і далі сказали ні-ні-ні. Це саме стосується танків Абрамс, які давали, які були не в тій комплектації, яка використовується тим же самим Пентагоном в інших точках світу. Таких прикладів можна наводити дуже багато. Передача далекобійної зброї, щоб вона летіла не далі, ніж на 300 кілометрів, тому що є відповідні договори. Це все дуже-дуже багато моментів. Але зовнішня політика Сполучених Штатів Америки залишається незмінною за будь-якого президента, чи то республіканця, чи демократа. Це однозначне протистояння Китаю. Тому тут не відвертався Вашингтон від Європи, за визначенням ніколи. Але шантажує, витрачайте більше. Я не бачаю в цьому нічого такого поганого.
Деякі європейські політики відвертаються від Європи, від європейської демократії. Маю на увазі Фіцо, я маю на увазі Вучича, які полетіли сьогодні на цей парад. Вірніше, полетіли вони кілька днів тому, тому що дуже довго добиралися. І от напередодні обидва опублікували відео, де вони нібито провели зустріч у Москві. Кая Каллас, глава європейської дипломатії, вже відреагувала на цей візит, зокрема Роберта Фіцо, і відзначила, що Фіцо стоїть на неправильному боці історії. Але ж Фіцо, який тисне руку кривавому диктатору, приїде і буде говорити про європейську демократію, про якісь європейські цінності. На вашу думку, чи буде і чи має бути якась більш жорстка реакція з боку Європи?
Однозначно. Однозначно так. До прикладу, мені не всі заяви Білого дому подобаються і подобалися. І маю зараз на увазі Ілона Маска, який підтримував альтернативу для Німеччини, чи Трамп підтримує Орбана. Про підтримку Фіцо він ніколи не говорив, дивіться, Орбан не полетів. От питання чому? Да? От що ми колись дізнаємося. І, наприклад, реакція Марка Рубіо, держсекретаря США, стосовно того, що визнали німецьку партію «Альтернатива для Німеччини» екстремістською і тепер дозволили проводити за ними слежку і з'ясовувати загрози всі, які вони несуть Німеччині. Фіцо не меншою загрозою є. Але це в умовах демократії це слабкі місця, це прояви демократії, з якими треба боротися жорсткими методами. Але от нагадую слова Джей Ді Венса, коли він говорив під час приїзду на Мюнхенську безпекову конференцію, яка демократія має бути сильною. То в цій частині рішення доволі жорсткі по відношенню до альтернативи для Німеччини я вітаю. Це добре, що так було зроблено. Фіцо сьогодні також новий кандидат на посаду президента Румунії і інші. Це серйозний виклик і загроза для європейської демократії і для сталості Європи загалом. І з цим треба працювати. Що робити з Фіцо? Це велика проблема, як на мене. Сьогодні схожа проблема залишається поки що в Угорщині. Говорив, говорю і буду говорити. Розвиток демократичних інституцій за підтримки Європейської комісії навіть в країнах Європейського Союзу Це та нагальна проблема, яку не варто залишати поза увагою. В це треба вливати гроші, фінансувати опозиційні рухи в Угорщині, в Румунії. Так, тепер в Румунії буде опозиційний рух до можливого переможця, тому що шанси виграти в чинного ультраправого кандидата доволі високі. В Словаччині в тому числі. Це все ті проблеми, з якими треба працювати, в що вливати гроші і підтримувати опозиційні рухи, щоб в демократичний спосіб не допускати таких не дуже проєвропейських політиків до влади, тому що дуже-дуже буде багато проблем. В цьому числі треба проводити детальний аналіз, які присутні проросійські, російські засоби масової інформації на території Європи. Ну, я пригадуючи ще до початку широкомасштабного вторгнення історію з входженням дуже щільним в європейський інформаційний простір телеканалу Russia Today і інших російських телеканалів і інтернет-ресурсів, ну просто диву дається. Ну хіба ви не бачите відверту загрозу вашій демократії? Я вважаю, що це була одна з причин тому, чому з'явився умовний Фіцо. Одна з причин. Але є інших багато причин. Заяви Європейської комісії про засудження візиту Фіцо до Росії правильні, слушні, вони мають бути. Але в мене тут питання, що далі? Мають бути не просто заяви, а мають бути дії. Європейський Союз переживає дуже непрості часи, оскільки принцип консенсусного ухвалення рішень існує давно. Цей принцип зіграв з Європейським Союзом дуже злий жарт. От навіть питання допомоги Україні. Ну, постійно ми наражаємося на проблему результативного голосування консенсусного за те чи інше рішення. Сьогодні ця ж сама Кая Каллас говорить про те, що, ну, я не знаю, що вона мала на увазі, але от сама така ініціатива, я вважаю, вже більш притомна і правильна. Ми будемо робити все, аби якимось чином нівелювати або, ну, усунути від проблем можливого ухвалення рішень щодо санкційних пакетів, допомоги Україні, того ж самого Орбана, який постійно ставить палиці в колеса, та й Фіцо в тому числі. Ми маємо план Б, план В, ну, які вони невідомо. Бо от коли наводять приклад щодо голосування допомоги Україні ще у 2023 році, там сума була, якщо не помиляюся, 50 мільярдів євро. Коли Олаф Шольц виводив Орбана пити каву, от згадаємо цю всю історію, якраз в цей момент проголосували за виділення допомоги. Перед цим була ініціатива провести відповідне розслідування відповідно до статуту Європейського Союзу на відповідність політики глав держав-членів Європейського Союзу європейським директивам, але ця ініціатива так і заглохла, хоча це передбачено статутом Європейського Союзу. От мене риторичне запитання, чому ви це не робите? Є навіть нині механізми, з якими можна працювати і які треба використовувати для того, щоб таких як Фіцо, Орбан і іже з ними просто не допускати до ухвалення як мінімум рішень в Європейському Союзі. Тоді ви виб'єте в них з рук абсолютно будь-які козирі, як полюбляє говорити Трамп.
Тому так, Фіцо – це загроза, це велика проблема. На перший погляд може видаватися це дрібниця. Це в 24-му році під час вибору депутатів Європейського парламенту ультраправі рухи в Європі ще були не настільки явно вираженими. І справді Європейський парламент чинний, він не має там якоїсь загрози стосовно ухвалення рішень саме в інтересах там умовної альтернативи для Німеччини або ще когось. Але зараз популярність таких політичних сил в Європі, ну вона, ну як на мене, має викликати тривогу, як мінімум, у керівництва Європейської комісії. І для того, щоб не допускати там такі партії до ухвалення рішень, ну треба просто робити ну все можливе, в тому числі перераховане мною.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику, за нашу ґрунтовну розмову.
Навзаєм.
Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був гостем цієї інформаційної години.